Скільки зараз джерел доходу у тебе?
Шоу-бізнес.
Тільки шоу-бізнес.
Так.
А зараз твій заробіток, особисто твій, складає 5-7, 7-10 чи 10 плюс тисяч доларів на місяць?
Ну, якщо рахувати те, що я вкладаю, типу, чи.
Ну, разом все це ж є заробіток, є дохід.
Не.
Ми це прекрасно розуміємо, так?
Я не знаю, скільки я на себе витрачаю кожного місяця особисто на себе, і скільки я заробляю, тому що все те, що я заробляю, воно відразу вкладається в наступний тур.
Угу.
Люди ж думають, що це так тур поїхати. А, поїхав. На тур, якщо це там 40 міст, це треба 10 тисяч доларів таргету. Ну, може, трохи менше, 7 там.
Угу.
Плюс треба заплатити там за запуск цього таргету, плюс там команді, плюс розроблення макетів, оренда майданчиків, там, ну, мільйони гривень.
Окей, але ж ти...
Але скільки я заробляю? Ну, може, 5 тисяч доларів от в місяць я заробляю, які витрачаю на себе.
Угу.
Все інше повністю такого в обороті, в обороті, в обороті.
Які мінімальні витрати у тебе зараз? Це що? От особисто ти витрачаєш на що?
Витрати на особисте життя, на заправку.
Так. Так, це левова частина, окей.
Це Лео, це реально Лео.
Добре. Тим більше ми бачили твою машину, Андрій, звичайно.
Да.
Там треба багато грошей.
Ну, я не збираюсь.
Чи вона на газу у тебе?
Ні. Я не збираюсь міняти.
Добре, окей.
<laughs> Люблю все натуральне.
А в тебе житло орендоване чи своя квартира?
Орендоване.
Тобто ще оренда квартири, це, я так розумію, десь, ну, $1000?
Так. Так. Ну, так, плюс-мінус.
Тобто і 500, значить, десь на бензин, це вже 1500 доларів.
Там з комунальним десь так. Так.
Так, плюс
Я дуже багато люблю їсти таких різних там м'ясо.
делікатесів. Продукти додому хто купує? Ти чи той славнозвісний партнер, про якого ти говорив?
Доставка. <laughs>